Доброго вечора, милі передплатники україномовного каналу. Без 15 7 вийшов купити щось холодненького. Сьогодні в Харкові не так спекотно, як було, <laughs> коли я від'їжджав ще. Люди гуляють, але, ну, спекотно, треба щось холодненького купити. Ну і яка ситуація в Харкові, події. Все, мабуть, гарно. Навіть не чув тривоги. Я от, стоматологічний центр Мір. Міг. Тривог не чув. 2 доби там на риболовлі був. І тут. Так що, може, все. <laughs> Я ще нічого не читав, треба. То дружина моя оті всі канали. А може, все вже скінчилося. Будемо сподіватися. Тільки от з дітками гуляють. Гарно. Яка гарна крамниця, пивна борода. Але я сьогодні планую морозиво або щось. Не бороду. І машин майже немає. А ну неділя. Всі відпочивають. А тут і рибка є до пива. Ну, ні, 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 не сьогодні. Сонечко світить. Настрій чудовий. Мені подобається. І на рибалку їду з гарним настроєм, і з рибалки з гарним, і на роботу, і з роботи. Оце, звісно, що розбита машина, ладно. Колись увезуть її. Все. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої пан.